Кожного дня, поспішаючи на роботу, ми часто користуємося послугами таксі. Та чи знають житомиряни, що згідно закону України про автомобільний транспорт, кожне таксі має мати таксометр? Це такий прилад, який інформує пасажира про вартість проїзду. Однак закон не забороняє брати до уваги телефон зі встановленою програмою таксометром, завдяки якому пасажирам повідомляють про вартість поїздки. Хто регулює питання щодо наявності таксометру, ліцензії, страхового полісу та низки інших документів, якими має володіти таксист ліцензійної служби?
Органи місцевого самоврядування насправді ну, мають обмежені повноваження впливу саме на сферу таксі. Тобто ми можемо визначити місця офіційні для стоянок таксі, так званих. Ну, врешті моментів більшість функцій по контролю сьогодні лежать так само і на поліції, і на органі, який раніше був Укртрансінспекції, зараз там буде трансбезпека, але вони перебувають в старій стадії реорганізації, і реально роботи по контролю сфери обслуговування таксі, якби, ну, в принципі, не ведеться.
Окрім таксометра, в законі таксі формулюють як легковий автомобіль, обладнаний розпізнавальним ліхтарем помаранчевого кольору, який має бути встановлений на даху автомобіля, сигнальним ліхтарем із зеленим та червоним світлом, розташованим у верхньому правому кутку лобового скла. Зокрема, авто повинно мати нанесені композиції з квадратів, розташованих у шахматному порядку на дверцях автомобіля з лівого та правого боків. У Житомирі небагато автомобілів таксі, які підходять під цей опис, та ті, з ким знімальній групі С К один вдалося поспілкуватися, запевнили, що мають і ліцензію, і таксометр.
Скажите, пожалуйста, у вас есть таксометр?
Есть.
У вас таксометр или программа на телефоне именно?
И то, и то есть.
И то, и другое. Я понял. А вопрос еще один. А лицензия у вас есть?
Конечно.
Ліцензія у вас є?
Є.
Скажіть, будь ласка, а у вас є таксометр?
А ви з якою целью інтересуєтесь?
Ну, просто законом про транспорт передбачено, що в таксі мають бути таксометри або програма на телефоні, яка виконує ці функції.
Є, є.
А можете показати, як вона виглядає?
Не можу.
Чому?
Ну, а ви взагалі хто такі?
Зрозуміло, що вимагати пред'явити необхідні документи журналісти не можуть, якщо навіть міська влада не вповноважена це зробити. Довелося повірити на слово. А що з приводу сервісу таксі? Цікавилися думкою містян.
Сейчас очень, э, когда э, звонишь, СМС приходит, указывается номер. В принципе, нормально. Мне нравится.
В принципе, нам нравится, очень хорошо.
Ну, в принципі, як на раз на раз на раз не припадає, тобто яке авто приїде, є краще авто, є гірше авто. Коли приїжджає нормальне авто, то більш комфортніше можна достати, ну, дібратися до потрібного місця. Правда, є такі автомобілі, там, яких двері не відчиняються, бо там неприємний запах стоїть в салоні. Ну, всяке буває.
Мені подобається служба таксі.
Зараз такого немає, що обманюють. Все по щотчику.
Виходить, більшість житомирян все задовольняє. Та наявність нелегального таксі у Житомирі передбачає деякі негативні наслідки.
Банальний приклад, який я там озвучую, кажу, ну забули ви парасольку там чи телефон в таксі. Да? Якщо це офіційна служба, ви зразу знаєте, куди перезвонити, в кого запитати. Якщо це таксист, якого ніхто не знає ніяк звати, ніде його шукати, він там по, по терміналу якийсь в інше місто диспетчеру там перекинув гроші собі, там, чи поставив фішку, чи не поставив, з нього ну, ніякого спросу відповідно не буде.
Як влада буде боротися з цією проблемою?
Ми зацікавлені, щоб ця сфера працювала в легальному якби руслі. І попри обмежені своїх повноважень, я думаю, ми готові виступити в ролі от, такого медіатора цього діалогу між контролюючими органами і самими представниками таксі, які, ще раз кажу, претендують на звання легальних, бо їм конкурувати з тими, хто не сплачує жодних податків, хто абсолютно ніяк не підконтрольним, реально є складно, і ми готові в цьому допомагати.
За словами заступника міського голови Дмитра Ткачука, вже наступного тижня відбудеться публічне обговорення легалізації та виходу в юридичну та законну площину таксі. Однак результат буде залежати саме від бажання таксистів протистояти нелегальності своїх колег та переходу на новий рівень. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.